Всім привіт! Ми приїхали на дачу. Мій телефон розряджений, взяла Колін телефон. І як ви гадаєте, ми приїхали пошукати вишні. Кажу, Коля, ну не може бути, щоб не було вишень. І ми їх знайшли. Вишні таки є. Гляньте, небагато, небагато, але вишні є. Можна насмикати. Якесь ведерце, десь щось нашукаємо і знайдемо. Я ж казала Колі, кажу, давай поїдемо. Ну, бачите, є. Міленька, чорна. Не така крупна, але все одно є. Все одно ось. Гляньте. Ну є ж. Ось, гляньте скільки. А я ще питала у малих. Кажу, там нема вишень? Ні, ма, нема, все повимерзало. А це пройшли, ото бачила шовковицю, Колі, кажу, ну не може бути такого. Гляньте. Ще й виноград буде, гляньте. Ще й можна буде винограда нарвати. А отам нижче суниці були. Отуди.
Прошу.
<laughs> Я ж з твоїм телефоном не пойду, бо тут камера. Буду так по факту знімати, що знайдемо. Оце я хотіла додому викопати, Коль.
Угу.
Оцю китайську.
Тільки де б її посадить, думаєш?
Десь би придумала б її тикнути. Вона запомнить її ось отут. То я запомню, що вона тут. Оце б я викопала і посадила. Раніше ж її було багато-багато усіх. Я так хочу її посадити. Така смачна. Це китайська вишня, войлочна. Ось, це ж тут синій виноград. І воно його скільки буде. Бачиш?
Бачу.
Є. І грушку там знайшли. Грушка буде, а вишень тут нема ближче до нас. Отам вверху було, туди далі, а ближче до нас нема. Ну, зараз ще пройдемо. Фу, тут такі хащі ще хуже стало, чим було. Дикий часник, глянь такий. А это вирвати його є головка? Зможеш видерти?
Ну, вирветься.
То й воно такий маленький, а цей ось який. Вирветься? Ага.
Вирвався.
Ну що, теж є. Непогано. Така. Фух, щось ми так залізли, а вилізти не можемо. Ще обліпіха буде. Дивіться, скільки. В цьому році буде багато обліпіхи. Ну, скільки її буде? Багатенько буде в цьому році. В прошлому році бігали, шукали, в цьому році ось дивись, скільки буде обліпіхи. Це я Колі кажу, я бачу, що ми полазим, полазим по цим хащам, в доску задолбаємося, а потім біля машини нарвем вишень. Ми облізли вже такий круг по цим хащам і знайшли 4 вишні. <laughs> Полізли подивитися. Зато побачили, де що є, де по що можна потім приїхати. По виноград, грушка там є. Ну таке. О, я ось цього зверобій є вже. Гляньте. Цвіте. Я в цьому році не збирала щось. Нема нічого, да? Знайшли суницю. І нема нічого. Ці суниці. Одна ягідка і та зелена. Нема. У мене зараз істеричний сміх. <clears throat> Ми вийшли звідси, пішли отак от вниз, обійшли все, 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 все. Отак. Вийшли отсюда, знайшли 4 вишеньки. Вийшли. Дивіться. <laughs> Я стою, у мене тупо істеричний сміх.
Да, такий круг бабахнув.
<laughs> По таким бур'янам. Я вже ревіть хотіла. Коля каже, визивай МЧС, каже, ми заблудились. І ось пролізли по тим бур'янам, вийшов. Я Колі кажу, диви. Ой, капець. Ага. Ще таке клаповухе. Боже, які вони худі. Страшне. Що? Столова ж поряд. Що вам їсти не дають? Поряд же ж їдальня. Ніхто не може винести їсти.
Все, що ми нарвали. Ну, трошки бутильків на 5. Боже, яка худа. Малий ще не такий худий, а вона страшне худа. Да? Так. Ну, трошки потрошки, та щось насобираємо, да?
Угу.
А воно далі ще я бачу. Далі теж є. Я ж кажу, трохи потрохи, та й щось нарвемо. О, ще знайшли трошки. Трошки в таких хащах, таких дебрях, що хай Бог милує. <laughs> Залізли. Ну нічого, тут така крупненька. Гарненька така. Трохи ще нарвемо. Коля кричить: "Клондайк! Я знайшов клондайк! Вишні".
А я ще на листях подивитися.
О, в натурі, глянь.
Глянь, скільки їх. Бач?
Слива.
Якби їх запам'ятати, де вони.
<laughs> Сливи. Боже. І тут улита слив.
Да.
Клас. Обалдеть. Ну, в принципі, то я запомню, де вона. Ну, неочікувано, в принципі. Клас. Ось, пів відерця ми нарвали. Є ще вишні, але я вже так задовбалася. А вишні є. І знайшли там ось як шоколадниця, дивіться. Така чорна, крупна. Ну, телефон не передає, вона така ярка якась. Чернюча, крупна. Знайшли там деревця, я Коля кажу, восени мені викопаєш її обов'язково. Оця ось як шпанка така. Можна ще нарвати, ще відро дорвати. Ну, якби ми там не пролізли, мене вже і бік болить, і все болить. Треба було тут лазити, рвати. Воно ще вишні. Вишні воно ще є. І повно. Можна ще нарвати. Ну, досить мені, я закрию, скільки закрию, там ще винограда закрию. Може, ще не обірве ніхто ту сливу, що знайшли потрохи. Того трохи, того. Досить. Дякую Богу, що і так знайшли, да? В цьому році. То і так. Обалдеть. Ще й яблуко.
Угу.
Я ж кажу, що іноді з хати треба вилазити для того, щоб щось знайти і щось мати, то треба трохи виходити з дому. О, давай тут ще обірвемо. А як вдома сидіть, то нічого немає. <laughs> Да?
Угу.
То нічого немає. Все, у нас вже більше нема сил. Можна було порвати, ну досить. Мені на напітки досить. Я не знаю, скільки тут буде. Скільки буде, стільки і буде. Ну, у мене такі вишні є. В собственному соку у мене є такі консервовані є. Мені оце, щоб напіток закрити для різноманітності. І все, свіженька вишня. Зараз принесемо. Малі потрохи поїдять, покуштують в цьому році. А то закрию. Та й все.